Друзі, привіт! Часто початківці відеоблогери мене запитують, а що робити, як себе вести, коли тобі потрібно знімати відео, а в тебе досвіду немає, і тобі ну так незручно. А ти стоїш, люди на тебе дивляться, що з цим робити, як з цим впоратись? Давайте такі практичні поради, які вам, я сподіваюся, полегшать життя. Перше, ваша місія, ваша ціль має бути постійно в голові. Тобто, коли ви виходите знімати, ви маєте пам'ятати, заради чого ви це робите. Наприклад, якщо вам треба це, ну, як варіант для того, щоб просунути свій бізнес, для того, щоб заробити гроші. А це треба для того, щоб, як варіант, заробити, наприклад, там, на нову машину або купити нове житло. Постійно тримайте це. І коли ви записуєте відео, то не думайте про те, що, господи, зараз люди йдуть, що вони про мене думають, а просто думайте про те, що я це роблю для того, щоб... І, можливо, вам буде легше, коли ви себе налаштуєте так, що як я запишу це відео, цей ролик, я куплю свою машину. Ну, от, чесно, якби про це йшла мова, я думаю, все було б легко і все було б нескладно. Тобто тримайте в голові, навіщо я це роблю, заради чого я це роблю і що мене чекає. Так, хтось, можливо, буде якось на вас там косити одним оком, як варіант. Хоча, скажу чесно, людям, в принципі, начхати на вас, кожен думає лише про себе. Але, ну, якщо якась людина буде думати про вас, тю, якийсь дивний чи якась дивна, ну, якось це можна, ну, співвіднести з тим, з вашою мрією, про що ви мрієте. Ота одна людина, ну чи дві, і ваша велика мрія. М? Ну, по-моєму, це того точно не варто. Давайте далі до практичних порад. Треба маленькі кроки робити для того, щоб вам було легше. Перший раз я вам пропоную, якщо вам треба відео записати, перший раз просто вийти і походити або постояти. Ну, мабуть, буде легше, якщо вас хтось буде знімати. Ось ваш друг чи подруга стали, наприклад, з камерою, і для того, щоб вам було легше, просто постояли. Спочатку не дуже в людному місці. Потім вибирайте місце, де трішечки більше людей, ну, якщо вам треба знімати якийсь відеоролик там, де багато людей. І з кожним кроком ви своє завдання ускладнюєте. Тобто це можна навіть рознести на кілька днів. Спочатку я постояла в кадрі, а потім я, не знаю, там попила каву в кадрі, як варіант, просто щоб звикнути до того, що я це роблю, так, я тепер зірка, я в центрі уваги. Ну і так далі, і так далі. І вже буде наступним кроком, коли ви починаєте записувати якийсь ролик. Тобто все покроково, і головне, пам'ятайте про свою велику ціль, заради чого ви це робите. І я вам скажу чесно, що буде легше. Так, спочатку це некомфортно, але з кожним разом все легше, легше. І таким чином у вас все вийде. Просто треба зробити перший крок. Я вам бажаю успіхів. Бувайте!